В історії кожної літератури є твори, які володіють магічним даром безсмертя. Саме до таких шедеврів належить поезія Великого Кобзаря. Йому було властиве глибинне відчуття кревної причетності до долі рідного народу, до його трагічної історії. Саме тому він спрямовує свої твори на захист погнобленого люду. Неможливо сьогодні уявити українську літературу і навіть культуру в цілому без творчого доробку Тараса Григоровича Шевченка. Великий кобзар українського народу був справжнім митцем. Шевченко – це визначна постать в українській літературі. Це майстер художнього слова, справжній патріот та син України. Шевченка по праву можна вважати взірцем поета ще на довгі літа.
Поряд з величними постатями героїчних борців, народних месників, поряд з історичними діячами визвольного руху у творчості Тараса Григоровича Шевченка проходить прекрасний своєю моральною силою і чистотою образ трудящої жінки-матері, сестри, дівчини. Хто надихав його? Кому він відкривав свою душу у ліричних віршах? Саме жінка вперше назвала Шевченка генієм. Хіба міг модний столичний художник, епатажний поет, завсідник припортових петербурзьких трактирів, любитель рому і сигар, поціновувач театральних вистав, бажаний гість на балах та в салонах Тарас Шевченко не любити жінок? І хіба можна було його такого не любити?
Рано осиротілий Тарас жалів себе, почуваючись особливо покинутим. І раптом прийшла вона, така сама, як він, мала пастушка. Спогад про той поцілунок, яким висушила його сльози Оксана, згодом з'явився в одній із рідкісних ліричних поезій Шевченка. Оксана Коваленко була на 3 роки молодшою від Тараса і мешкала по сусідству. Їхні матері, дивлячись на забави своїх дітей, гадали, що ті колись одружаться. Але дитяча симпатія та підліткова закоханість не переросли у справжнє й глибоке почуття. Забракло часу. 15-річний козачок Тарас у валці свого пана Енгельгарда мусив поїхати до Вільна. Розлука була несподівана і довга, тож своє перше кохання Тарасові залишалося тільки згадувати і малювати.
Ми в купочці колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились та говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали. Старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись. Та вже й не сходились ніколи. Мене по волі і неволі носило всюди.
На одному з балів у 80-річної поміщиці Тетяни Волховської Шевченко познайомився з дружиною відставного полковника Ганною Закревською та племінницею декабриста Репніна княжною Варварою. 21-річна пані полковника пробудила у Тарасові чуттєві порухи серця. І коли полковник Закревський запросив молодого художника до свого помістя в Березову Рудку, щоб той намалював портрети його сімейства, Шевченко з охотою погодився. Тарас малював родину Закревських неквапливо, щоб довше побути поруч. Княжна Варвара Репніна ще на тому балу загорілася несподіваним коханням до поета. Вона була на 6 років старшою від Тараса, і той радше сприймав її як свою опікунку, а не кохану. А княжна натомість своїх почуттів не приховувала, зізнавалася у коханні до Шевченка в листах. Княжна запропонувала йому пожити у своєму помісті у містечку Яготині. Зізнаючись у коханні, подарувала йому власноруч сплетений шалик. Навзаєм він подарував їй свій автопортрет. У Яготині Тарас прожив десь із півроку, а потім знову повернувся до Петербургу. Уже на засланні побритий у солдати Шевченко згадував про Закревську, присвятивши їй вірша «Якби зустрілися ми знову».
Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалась, чи ні? Яке тихе ти слово тоді промовила мені? Ніякого. І не пізнала б. А може, потім нагадала, сказавши, снилося дурній. А я зрадів би, моє диво, моя ти доля чорнобрива, якби побачив, нагадав. Веселеє та молодіє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.
10 років солдатського побуту остаточно зруйнували особисте життя поета. Замість вишуканого товариства він мав компанію п'яних офіцерів. Шевченку минав 44-й рік, коли новий імператор підписав указ про помилування, а він уже почувався страшенно старим чоловіком. Але, як то буває, мріяв про молоденьку дружину, поряд з якою хотів повернути свою минулу юнь. Повертаючись до Петербурга, Шевченко на декілька місяців затримався у Нижньому Новгороді і тут сповна відчув свою популярність. Жінки з місцевого бомонду навперебій замовляли йому свої портрети, а художник оцінював їх прискіпливим оком.
Серед жінок, як на підбір, жодної не тільки красуні чи гарненької, навіть стерпної не зустрів. Потвори і, як видається, переважно старі діви, бідні старі діви.
Такий запис у щоденнику зробив він під враженням від жіночого товариства у Новгороді.
Але спраглий кохання поет таки знайшов у Нижньому Новгороді дівчину своїх мрій. Вперше він побачив її на театральній сцені 13 жовтня 1857 року. 16-річна актриса Катя Піунова здавалася йому ідеалом жіночої вроди. Заради її театральної кар'єри він викликав до Нижнього знаменитого актора Михайла Щепкіна, і той впродовж 3 днів грав у спектаклях разом з нею. Шевченко вблагав директора Харківського театру зарахувати її до своєї трупи. Закоханий Тарас зовсім втратив голову і готовий був полюбити усіх. Але молода актриса виявилася надто невдячною, а може, просто не наважилася пов'язати своє життя з модним, але скандально відомим художником, який майже на 30 років був старшим від неї. Переживши гіркоту нерозділеного кохання, Шевченко продовжував пошуки молодої дружини у Петербурзі. Він мріяв придбати ґрунт біля Канева, збудувати хату і жити разом з вірною дружиною.
Без жінки і над самісіньким Дніпром, і в новій великій хаті, і з тобою, мій друже, брате, я буду на самоті, я буду одинокий.
Писав 46-річний Тарас у листі до свого троюрідного брата Варфоломія Шевченка за рік до своєї смерті. Останнім коханням поета була ще одна молода 19-річна дівчина Ликерія Полусмак. Простакувату дівчину Тарас зваблював дорогими подарунками. Лише за один тільки день він витратив на презенти понад 180 рублів. Але крутійка не захотіла залишати столичного життя і переїжджати в Україну, щоб жити в селі. Вона покинула поета і вийшла заміж за перукаря. Лише в 1904 році, по смерті свого пиячка чоловіка, Лукерія Яковлева Полусмак, залишивши дітей в Петербурзі, приїхала до Канева і щодня приходила на могилу Шевченка. Відвідуючи меморіал, у книзі відгуків одного разу вона залишила розпачливий запис. Травня 1905 року приїхала твоя Ликера. Твоя люба, мій друже, подивись, подивись на мене, як я каюсь. Але вже було пізно. Прикро, але справжня народна слава і жіноча любов прийшли до Тараса Шевченка тільки після його смерті. Закувала зозуленька в зеленому гаї. Заплакала дівчинонька, дружини немає. А дівочі молоді, веселі літа, як квіточки за водою, пливуть з цього світа. Якби були батько, мати, та були б багаті, було б кому полюбити, було б кому взяти. А то нема, сиротою отак і загину, дівуючи в самотині де-небудь під тином.
Доброго дня! Зараз ми задамо декілька питань звичайним прохожим щодо творчості Тараса Григоровича Шевченка.
Добрий день.
Можна вам задати питання щодо творчості Тараса Григоровича Шевченка?
Так, звісно.
Яку роль взагалі у житті Тараса Григоровича Шевченка відігравали жінки?
Ну, я вважаю, що одну з найголовніших, якщо я не помиляюсь, то в таких творах, як «Наймичка», «Марія» та «Катерина», він зображував тяжку долю жінок, і тому я вважаю, що образ дитини разом з матір'ю один з найголовніших і найцентральніших образів в його творчості.
Дякую.
Дякую.
Зараз ми задамо питання ще одному з прохожих. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Можна задати одне питання?
Так, звісно.
Хто був найріднішою жінкою в житті Тараса Григоровича Шевченка?
Ну, мабуть, його мати, адже мати являється для нас одна із найголовніших жінок. І ось саме тому він найчастіше зображував її у своїй творчості.
Дякую.
Кого Шевченко вважав ідеалом жіночої краси?
Наскільки мені відомо, це була Катя Піунова, актриса з Нижнього Новгорода. Познайомившись з нею і закохавшись, він запросив самого Щепкіна зіграти з нею у спектаклі. Але вона не відповіла йому взаємністю і вийшла заміж зовсім за іншого чоловіка.
Про перше кохання Тараса Григоровича Шевченка.
Ну, мені відомо, що його перше кохання була Оксана Коваленко. Вона була молодша його на 3 роки. Вони познайомились у селі, але його забрали в кріпаки, і у них була довга розлука.